Заїб Либідська площа. Пороблено мене тут точно.
У Києві стався прорив водогону поблизу станції метро "Либідська". На вулиці Антоновича рух транспорту тимчасово перекритий. Рух автобусів і тролейбусів на Либідській площі ускладнений, затримується низка маршрутів громадського транспорту. А станція метро "Либідська" працює у звичайному режимі. Перевезення пасажирів забезпечено. Тим часом К М Д А заявила, що київтеплоенерго локалізувало місце пошкодження на вулиці Антоновича. Пошкодження мережі діаметром у вісімсот міліметрів сталося у процесі проведення гідравлічних випробувань. Теплоенергетики розпочали цю роботу, щоб виявити так звані тонкі місця на трубопроводах і своєчасно провести ремонт для посиленої роботи взимку. Про таке заявили у Київській міській державній адміністрації. Тільки от щороку, проводячи гідравлічні випробування і перевіряючи труби на їх справність, кращими вони від цього не стають. Бо я нагадаю, що прориваються труби на Либідській площі уже не вперше. Так, тринадцятого січня дві тисячі двадцятого року біля торгівельно-розважального центру Оушен плаза прорвало магістральний трубопровід гарячої води діаметром у тисячу міліметрів. Тоді десять осіб отримали легкі опіки, трьом надали допомогу на місці, а сімох госпіталізували.
Мы в шоке. Сидели в Руколе, прорвало горячую воду. Я такого еще никогда не видел. В Оушене. Смотрите на этот кошмар. Пипец. Кипяток. Это Оушен, центр Киева. Мы еле успели выскочить.
Тоді було затоплено перший поверх Т Р Ц Оушен плаза і магазину «Ашан». На наступний ранок вода зійшла самотоком. А на проїжджій частині вулиці Антоновича в асфальті з'явилися ями. Тоді рух транспорту також обмежили. Аналогічна ситуація із трубами біля бібліотеки Вернадського, що зовсім недалеко від Оушен плази. Там також унікальні труби. Вони прориваються на одному й тому самому місці кілька років поспіль. Або ж біля станції метро «Іподром». Гідравлічні випробування робляться. Труби риють все і риють, але щось нічого від цього не міняється.